Чи не щодня Україна б'є власні рекорди по кількості хворих на ковід, перейшовши епідпоріг за позначку у 5 тисяч нових випадків захворювання. І це при тому, що ще півроку тому був створений антикоронавірусний фонд за рахунок місцевих та державного бюджетів. І куди ділись 64 мільярди гривень, нікому не відомо. Але і це не найстрашніше. Хвора на ковід людина наразі просто може залишитись наодинці зі своєю хворобою.
На сегодняшний день, кроме того, что волонтеры обеспечили и местные власти обеспечили средствами защиты медиков, больше ничего не сделано. У нас ни одна новая лаборатория СЭС для ПЦР-исследований не была открыта. Мы как делали 800 тысяч исследований в день, так и делаем. Ни один компьютерный томограф для ранней верификации осложнений в виде пневмонии, когда еще можно остановить процесс, не был установлен.
Політична партія «За майбутнє» вимагає звільнення міністра охорони здоров'я Максима Степанова від президента України Володимира Зеленського. На їх думку, у цьому в першу чергу винне профільне міністерство, яке за час поширення пандемії повинно було унеможливити блискавичний ріст захворюваності. Політсила ініціювала збір підписів по всій країні як онлайн, так і офлайн, біля агітпалаток партії.
Он виноват в том, что он должным образом не организовал санитарно-эпидемиологический порог в Одессе. Если в других странах это все правительство полностью берет на себя и выплачивает дотации бизнесменам, и выплачивает дотации людям, которые остались без работы, здесь этого не происходит. Люди подходят регулярно и подписывают подписи.
В Одесі збір підписів за звільнення Максима Степанова стартував 9 жовтня. Майже кожна палатка станом на сьогодні має сотні, а то й тисячі підписів, а палаток у місті більше сотні. Ситуація виходить з-під контролю, і це розуміють містяни.
Все больницы заняты коронавирусом, это раз. Где мы должны лечиться, если нам плохо? Где мы должны? Врача вызывать, да домой не вызовешь, врачи тоже не ходят. Мне 81 год. Болячек дофига и больше.
Убрать Степанова, потому что он не на месте.
Больницы заполнены, и даже в некоторых больницах уже не принимают больных коронавирусом. Просто так бы никто не подписывался.
За словами очільника Одеської міської організації політичної партії «За майбутнє» і по сумісництву лікаря з 30-річним досвідом роботи Сергія Калинчука, основний метод боротьби чинної влади з коронавірусом – перепрофілювання спеціалізованих відділень, навіть онковідділень. Це загрожує тим, що пацієнти з важкими хворобами по всій країні не можуть отримати критично важливої медичної допомоги.
Мы не можем бесконечно перепрофилировать койки, нам надо создавать новые Госпитальная база, как это делал весь мир. Мы же не открываем ничего нового. Весь мир делал именно это, создавая мобильные госпитальные базы для того, чтобы можно было локализовать этих пациентов и лечить. МОЗ ничего не делала.
За декілька днів тільки по місту Одеса вже зібрано більше 10 тисяч підписів за звільнення міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Збір підписів відбувається по всій країні з вимогою до президента звільнити очільника МОЗ Степанова та завести кримінальні справи на співробітників МОЗу, які витратили величезні гроші невідомо куди. Але народ залишився один на один з проблемами і хворобою. Також партія «За майбутнє» вимагає розгортати додаткові госпітальні бази і залучати фахівців з епідеміології, адже це єдиний шанс для нашої держави стримати вбивчу пандемію.